Майже 150 мільйонів гривень спрямували депутати облради на закупівлю генераторів для двох обласних комунальних підприємств «Водоканал» та «Теплоенерго». Частину цієї суми мають витратити на закупівлю спецтехніки для критичної інфраструктури. Про це повідомив на підсумковій річній онлайн пресконференції голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Спецтехніка – це те, що зараз необхідно нашим КПшкам, бо ми допомагаємо зараз в першу чергу Херсону, і частина техніки, і в тому числі спеціальної, вже буде днями відправлена до цього міста, яке нещодавно було деокуповано. Натомість ми повинні придбати більш нову техніку і вже працювати на тих завданнях з технікою, яка буде придбана у році 2023.
Цього року однією із найбільших програм в області була програма підтримки тероборони. На неї з обласного бюджету виділено понад 130 мільйонів гривень, повідомив голова Полтавської обласної ради.
Це і амуніція, це і теплі куртки, штани, бафи, тактичні кросівки, як літні, так і зимові, костюми, зимові берці. Це дизельні генератори різної потужності, це санітарні та санітарно-технічні модулі, це житлові модулі, це вантажівки КрАЗ, будівельні матеріали, роботи, які ми зробили для військових частин.
Прокоментував Олександр Біленький в ході спілкування з журналістами і політичну кризу у Полтаві.
Полтавська міська рада, вона, на жаль, вона вирішить це своє питання з приводу політичного глухого кута. Політична криза, вона буде, на мій погляд, вирішена в якийсь такий радикальний спосіб. Можливо, це буде там військова адміністрація, можливо, там недовіра.
А ось реалізація проекту музею окупації радянської доби відкладається через війну. Сам музей буде обов'язково створено, але вже після перемоги, пообіцяв Олександр Біленький.